Анатолій, вітаємо тебе з підписанням контракту з Інгульцем. Розкажи, як ти потрапив до команди?
Дякую, мені дуже приємно знаходитись в цій команді та в цьому колективі. До Інгульця мене запросив головний тренер після якогось <laughs> із матчів, напевно. Наскільки я знаю, він слідкував за грою нашої команди та запросив мене на перегляд до Інгульця.
Де ти починав кар'єру футболіста?
Починав кар'єру футболіста я в Чернігові та все своє життя знаходився тільки в одній команді, це ФК Чернігів. Після дитячої юнацької школи я потрапив до аматорської команди ФК Чернігів. Вони тоді зайшли до чемпіонату аматорів і разом з ними потрапив до другої ліги та до першої.
Як тобі зміна колективу та перше знайомство з командою?
Ну, звісно, адаптуватися трохи складно, але колектив хороший, мене доволі добре прийняли і сам процес адаптації пройшов швидше, ніж я гадав.
З ким ти був знайомий до приходу в команду?
До приходу в команду я не був знайомий з футболістами особисто і спілкувався тільки з головним тренером та аналітиком команди.
Як проходять збори?
Збори проходять доволі інтенсивно, з гарними навантаженнями, але організм потроху адаптується та звикає до навантажень.
Хто твій кумир?
В плані моєї позиції чи взагалі в футболі?
Взагалі.
Взагалі улюблений футболіст Месі.
Яке у тебе хобі?
Хобі футбол. <laughs>
Які цілі ти ставиш перед собою?
Ну, звісно, потрапити до основного складу цієї команди та грати на більш високих рівнях, тобто вийти в прем'єр-лігу та проводити матчі там.
Улюблена книга.
Це важке питання, але, напевно, Джордж Оруелл 1984.
Улюблена команда.
Барселона.
9 у квадраті.
27.
Все, дякую.
Блядь, не 27, 81, дебил.